Вітаємо вас. Сьогодні наш гість, шеф-редактор журналу «Універсум», відомий публіцист пан Олег Романчук. І тема обговорення його останньої публікації, заголовок такий: «Реформи для України, установчі збори і план Маршалла і великий знак запитання». Чому ви писали цю статтю, чому поставили знак запитання і яку мету переслідували, пане Романчук?
Війна – найкращий час для проведення реформ. Це відома аксіома. Історія має дуже багато фактів, які підтверджують цю, цю сентенцію. Щодо установчих зборів, щодо, бачите, я в, яко, в якій послідовності поставив е, ці, ці короткі фрази. Спершу я думав поставити реформи для України, установчі збори, а потім дещо інакше в мене крутилося в голові. Щодо установчих зборів, то це вже, напевно, моя четверта публікація від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Бо ми, на жаль, випустили з уваги це засаднич, засадниче, навіть не твердження, а засадничу таку політичну операцію, яку слід було зробити. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, на жаль, Українська Народна Республіка не зуміла провести установчі збори. Була агресія з боку Російської Федерації, Раднарком, Владимир Ілліч Ленін. Там, в Росії тодішній, в Петрограді теж не вдалося провести учредительне собрання. Матрос Железняк, караул устал ждать, і вони були розігнані, і як пішла далі, покотила історія, ми це дуже добре знаємо. Але ж, знову ж таки, установчі збори, які мали б визначити напрямки руху молодої держави, яка постала на політичній мапі світу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, установчі збори мали з'ясувати разом спільно з народом, куди слід рухатися.
Чому саме установчі збори, а не з'їзди, не інші представницькі зібрання? В чому така особливість і вага, і цінність установчих зборів?
Цей Без народ, народ – це є уособлення влади. Народ, ті, хто обираються туди, не обираються за якимись партійними списками. І основне завдання, право установчих зборів – це визначити соціально-економічний устрій держави. Після якою має бути судочинство, якою має бути влада, чітко намітити план будівництва держави. От в нас зараз війна. В липні минулого року була спроба в Лугано, в Швейцарії, подати план розвитку будівництва держави після завершення війни, після перемоги. Але, даруйте, я так зрозумів, та й зрештою для себе не зовсім чітко усвідомив, усвідомлюю, що таке є перемога для нас, для України над таким підступним і дуже сильним ворогом. У Безела Гарта, це відомий е, історичний, е, ну, ні, не так, не історичний діяч, а знавець історії воєнної. Він дуже е, класне визначення дав перемозі, що перемога це є, це є мир, але кращий, ніж той, який був раніше. Ось. А в який спосіб досягти оцієї перемоги? Останнім часом нас намагаються посадити за стіл перемовин із нашим ворогом. Ви знаєте, вже є і позиція Папи Римського, який вважає, що це не є війна, а політичний конфлікт. Так само вважають китайці. І, і один, і китайці вважають, що ми маємо відмовитися від земель, які окупувала Росія. І відтак сідати за стіл перемовин.
Пане Романчук, ну це так вважають китайці, Папа Римський, але є Є С, є країни НАТО, є Сполучені Штати Америки, і країни Є С, зокрема країни Балтії, дуже добре, прекрасно розуміють, що цей монстр, російський фашизм, рашизм, як би ми його не називали, тоталітарний режим, не обмежиться у випадку перемоги Україною. І він піде на Європу. І вони це прекрасно розуміють, ми це бачимо за реакцією Шольца, Макрона.
Безумовно, і нам потрібна парасолька, скажімо, безпекова парасолька, нам потрібне НАТО. Але, знову ж таки, я не зовсім впевнений, що Це буде, здається, в липні зустріч у Вільнюсі з цього приводу.
Угу.
Я не, я не зовсім впевнений, що ми досягнемо якогось консенсусу там, і ми
Саміт країн НАТО. В червні будуть, буде ця зустріч, поправляють, мені підказують, в червні.
в червні.
Але якщо ми подивимося від початку війни і дотепер, то ми бачимо, який великий поступ у допомозі Україні зробили країни Європи. Ця допомога постійно наростає, постійно наростає розуміння того, що роблять З С У, З С У, так, захищаючи і Європу в тому числі. Тому я просив вас, ви кажете, ми не знаємо, яка перемога, але в інформаційному просторі цих перемог вже є багато. Є поділ Росії, є мур там, і рів з крокодилами, багато всіляких варіантів. Ви
Ну, це фантазії. Фантазії публіцистів, журналістів і політиків навіть. Але треба на речі дивитися реально. Треба дивитися на те, що у нас не подолана корупція і зараз ми до неї, до цієї проблеми архіважливої повернемося, але у нас є нездолана, на жаль, досі п'ята колона. Ми кожного дня читаємо, довідуємося, що затримали одного, другого, чи рядового п'ятиколонника, чи той, який десь вигулькнув на верхніх щаблях влади. Я не випадково взяв з собою давнє видання «Немецкая пятая колонна во Второй мировой войне» Луї де Йонг. Вона була відразу написана по, по закінченню Другої світової війни, по-моєму, в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році і видана воєниздатом в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році.
покажіть на камеру, будь ласка, так.
Тут дуже добре показано, написано, яким чином слід боротися з виявами ворожої агентури. А вона кожного дня дається в знаки і на заході України, і на сході. Тому то, перш ніж здобути перемогу, після якої провести установчі збори, чітко визначити, яким має бути судоустрій, правова система – це наріжні камені всякої держави. Судова система, на жаль, у нас не витримує жодної критики. Уже нам із океану, із Європи, з Великої Британії підказують, що так бути не може, а скандал за скандалом вибухає. І ставлення, безумовно, до держави з боку українців робиться достатньо е, скептичним.
В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Томаш Масарик, професор, який прибув до Праги з Сполучених Штатів, відповів на запитання політиків, які в нього запитували, що робити, як будувати державу. Він сформулював два речення: не бійтеся і не крадіть. Знову ж таки, якщо взяти міжвоєнну Польщу, Єжи Гедройц, відомий журналіст, публіцист, історик, письменник, багатолітній редактор відомого журналу «Культура», який видавався в Парижі, в інтерв'ю нашому журналу «Універсуму», повторюю, це ще був тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, сказав таке. Ну, він добре знав, пам'ятав е, ті реалії Польщі міжвоєнної, між тисяча дев'ятсот вісімнадцятим і тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятим роком. Так от він казав, попри е, всі негаразди, які були в тій державі, яка ставала на ноги, корупції, хабарництва практично не було.
Отже, завдання номер один – це прирівняти п'яту колону до корупції або всіх корупціонерів до п'ятої колони і нещадно з ними боротися.
Так точно. Правильно.
Але я схоплюся за те, що ви сказали, що в декого з українців стало, склалося скептичне ставлення до держави. Я тут з вами не можу погодитись, бо я прихильник і з своїх знайомих знаю, що вони кажуть так, критикуйте, всіляка Україна краща, ніж нинішня Росія.
Я згоден, я згоден з вами.
Усіляка, навіть найгірша Україна краща, ніж нинішня Росія. Тому що це упосліджена країна за всіма показниками, яка не має перспективи. І, як каже один з російських опозиціонерів, треба розуміти, що після обов'язкової перемоги України треба буде жити, може, десять-двадцять років з фашистською державою і знаходити шори, як її тримати загнузданою. Ваш варіант?
Е, як тримати загнуздано? Ну, знову ж таки.
Ні, я маю на увазі, нема варіанту України, яка не може і не повинна перемогти Росію, якщо цивілізований світ на цьому наполягатиме і розумітиме небезпеку Росії.
Ні.
Так чи ні?
Правильно. Але я дуже боюся, щоб не настав такий момент, момент розчарування Україною е, через її неборотьбу з злочинцями, суд, з корупціонерами, з цією п'ятою колоною, з цими хабарниками. А ми... Ну, от була історія з яблуками, Скандальна історія в Міністерстві оборони.
Пане Романчук, з'являться, з'являться штрафні батальйони з корупціонерів і поженуть їх на фронт.
Е, Знову ж таки, Біс, Бісмарка є дуже така гарна, гарна сентенція, що е, можна керувати державою е, з поганими законами, але е, доброю бюрократією.
Ну, я...
Е, щось таке. Але якщо е, закони хороші, а оця бюрократія така, як є, нічого доброго не буде.
Ну, для того і мали би бути установчі збори, правильно?
І
Тобто установчі збори – це що? Прямий варіант голосування, прямий варіант вибору людей, які не претендуватимуть потім на ніякі посади в державі, тобто вони зрікаються будь-яких посад у всіх гілках влади, і вони виконують єдину свою місію, якби завантажують чи перезавантажують політичну систему.
після того
Ви, до речі, про ці слова?
ви, ви, правильно, ви правильно зауважили, десь мало <laughs> не цитуючи е, мою статтю, але тут же я хочу звернути увагу на те, що, напевно, під час оцих установчих зборів особливу увагу слід приділити реформуванню, докорінному реформуванню судової системи.
Так, я...
Ось погляньте, як вийшло, вийшов з цієї такої драстичної ситуації Казахстан. Він просто запросив до себе, аби завантажили вони оцю судову систему в Казахстані представників авторитетних, грамотних судової системи Великої Британії.
А ми запросимо пана Богдана Фатея, федерального суддю Сполучених Штатів Америки, і попросимо організувати так, як це в Сполучених Штатах Америки. Є варіант?
Ну що ж, якщо погодиться і якщо з собою підбере гарну команду, напевно, можна буде зробити.
А і десять або двадцять років буде от такий корпус, незалежний, непідкупний і некорумпований.
Я неодноразово писав про те, що, можливо, можливо, десь саркастично, іронічно, що слід запросити, наважитись запросити варягів для е, перебудівництва нашої судової системи. От ті самі румуни також наважилися запросити із Європи, із західноєвропейських країн спеціалістів для реформування е, Міністерства внутрішніх справ, безпекової системи. І їм, їм це вдалося. От в нас чомусь ніяк не можуть здогадатися, що своїми силами в нас ніяк не, не виходить.
Установчі збори можуть бути лише після закінчення воєнних дій, правильно?
Так, після закінчення воєнних дій. Ось.
Якщо ви є прихильником цих установчих зборів, то е, За них мала би проголосувати у інформаційному просторі, у громадському просторі більшість людей. Розуміти, чому це треба зробити, навіщо.
Має бути проведена велика роз'яснювальна робота. От, але з допомогою телевізійних каналів, ну не, не думаю, що з допомогою цього всеукраїнського телемарафону якимось чином, ну, сама влада, зрештою, нинішня має зрозуміти, що для нас просто іншого виходу немає. І сподіватися на, е, на ну, такий довгоочікуваний план Маршалла для України е, негоже, не слід, бо всі чомусь думають, що план Маршалла для України, якщо він буде втілюватися, то це е, гроші. От.
Та, манна небесна, яка впаде, і лише збирай.
Так, це, це, це неправильно.
Так?
Знову ж таки, варто м, заглянути в історію і для себе, е, ну, це секрети Полішинеля. Туди пішли не стільки гроші, як ноу-хау. Пішли новітні технології. Е, економіка Західної Європи, в тому числі, зокрема, Великої Британії, там, чи Голландії, чи Нідерландів, чи Франції, вони вже десь в районі сорок восьмого року вийшли на показники передвоєнні.
Ну, можна сказати, пішло зерно на добру грядку. Так? Тобто треба мати добру грядку, щоб прийшли інвестиції, прийшли оці ноу-хау.
Так. А нам не просто потрібні гроші, нам треба структурні зміни провести в економіці, щоб Україна, її підприємства давали е, до, свою власну е, додану вартість. Е, не експорт, не експортували, власне, зерно, сировину, а робили кінцевий продукт тут, який був би конкурентно здатний на світовому ринку.
Не сировина.
І ми це можемо з нашими головами і вміннями, але все-таки потрібен керівник, потрібен, якого можна повчитися, який змусить, примусить відмовитись від набутих, на жаль, в умовах С С С Р оцих хиб, хабарництва, корупції. Треба вчитися в розумного, але не розчаровувати його своїми нинішніми діями.
Я вам важке запитання поставлю з вашого дозволу. От громадянин України Олег Романчук голосує на установчих зборах або вибирає кандидатуру до установчих зборів від Львівщини. От за кого би проголосував публіцист, шеф-редактор журналу «Універсум», викладач Львівського національного університету імені Івана Франка, факультету журналістики. Я зумисно так довго кажу, щоб ви мали часу більше поміркувати. Ви маєте таких людей, ви можете їх назвати вже сьогодні.
Ні, я сьогодні їх не назву, тому що, знаю, знаючи, розуміючи деякі Ну, залаштункові підкилимні ігрища, які, на жаль, ведуться, це може бути ведмежою послугою для цих людей. Але, знову ж таки, є, є такі, є такі е, гарні спеціалісти є в будь-якому війську.
Є такі люди у вас у голові?
Спеціалісти з економіки, з медицини, з освіти, з науки, з логістики. Все це є у війську, яке, яке якби захотіло найкращі представники його війська українського прийти до влади, можливо б це дещо змінило на якийсь, на якийсь період.
Це вже не установчі збори, це вже партії З С У.
Е, ні, я маю на увазі, власне, я маю на нас, власне, конкретних людей, які б хотіли стати політиком.
Угу. І були делеговані зі своїм військовим досвідом і професійним досвідом.
Так, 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 так. Досвідом, безумовно. Ось, може, може десь, десь так. Бо
Я тут зроблю ремарочку. На вашому місці часто сиділи військовослужбовці. І я звернув увагу, особливо такі молоді, там тридцять років плюс-мінус. Закінчувалася програма, я кажу: хлопці, повертайтеся здорові, щасливі і йдіть у владу, за вас ми будемо голосувати. А чимало з них відповідають так: о ні, ми там робимо свою важливу роботу, ми захищаємо. Ви вже починаєте тут в тилу робити свою роботу, не чекайте нас, не давайте нам дві роботи. Як же в тилу за умов воєнного часу, за умов все-таки цієї адміністративної вертикалі, коли не дуже демократично можна шукати вибір, а треба якби приймати швидкі і однозначні рішення, ну, намагатися змінювати.
ну, є така, бачите, проблема. От дуже часто у нас влада плутає воєнну цензуру з політичною цензурою. І е, дуже часто е, от, е, оце таке сумнівне кредо, проголошене не на часі, воно дуже, дуже шкодить. Я вже десь на початку нашої розмови згадував про те, що найкраще реформи проводити під час війни. Це історія про це засвідчує. Чітко обрана мета, знаходяться засоби, відповідним чином підбираються виконавці. Ну і працюється, громада працює. Але знову ж таки, треба дати чіткі напрямні. Самому чітко розуміти, усвідомлювати, Якою має бути Україна після е, перемоги. Ну, але коли я це згадую, у дві тисячі двадцять першому році, знову ж таки, в достатньо популістичному зверненні до Верховної Ради, е, наш президент говорив, що треба тільки шляхом перемовин досягнути можна миру е, з противником, з Росією. Ну, війна у нас точиться з дві тисячі чотирнадцятого року, не треба забувати. Ну,
Ну так, але і без нього було чимало таких, які дотримувались приблизно такої ж думки, так?
так, ну, війна, війну не було названо війною, а е, ці, операцією антитерористичною.
Так.
От, і якесь таке...
АТО, потім ООС і таке решта.
Так, так, так.
Ну, погляньмо з іншого боку, до дві тисячі чотирнадцятого року чи могли ми думати про те, що Україна чинитиме такий збройний опір? Був хтось в Україні так, хто міг у дві тисячі тринадцятому році, коли влада Януковича, коли російські представники очолюють Міністерство оборони, ес бе у, та де їх тільки не було, напевно, весь уряд.
Ну, ну, даруйте,
Коли еф ес бе почувається як в себе вдома і курує область,
ну, ну, це вони так думали, так думав Медведчук, там на Луб'янці думали, що справді десь настане день М, година Ч, і підуть колони, значить, і в святковому вбранні там будуть квіти, і, і, так, і таке інше.
і голови окупантів будуть нести.
Да, і, ну, така, це їхня логіка. Ну, до речі, Росії завжди було, вони завжди відзначалися алогічним мисленням. От, стосовно українців, України, дійсно, я на цю тему неодноразово писав і звертав увагу, наскільки я це міг звернути як публіцист на ці неподобства і в наших спеціальних структурах, і, і в армії, і таке інше. Але я, я собі не став, не задавав таке питання, що Україна впаде під навалою, збройною навалою. От, ну, ніколи в мене таке не виникало побоювання. Я, зрештою, коли почалися перші бомбардування і ракетні удари двадцять четвертого лютого минулого року, ви самі пам'ятаєте, який був настрій у людей, рядових громадян, молодих, літніх, середнього віку, дітей, школярів, підлітків, який був е, вияв несамовитий патріотизму, ентузіазму, всі були готові стати на захист своєї батьківщини. Попри допущені значні помилки владою, ми це знаємо, і Це вже на часі говорити про ті допущені помилки. В часи Другої світової війни,
Ремарочка, я от пригадую, військовослужбовець сидів тут якийсь двадцять четвертого лютого, Андрій Соколов, сержант вісімдесятої окремої бригади, так, десантно-штурмовий. Досі немає посвідчення учасника бойових дій, але ні на секунду не сумнівається в перемозі України, ні на секунду не сумнівається в тому, що Росія буде розділена, навіть так. І незважаючи на те, він якось сказав, каже, що це за примусова мобілізація? Та кожен чоловік повинен прийти і зареєструватися. Належиться йому йти до армії чи не належиться. Тобто, якби переоблік має відбутися нормальний. І на таких людях, як Андрій Соколов, а їх тисячі, десятки тисяч, а будемо сподіватися, і сотні, і тримається ота перемога. Загроза інша після перемоги, щоб ми цю перемогу не нищили своєю, ну, внутрішньою корупційністю, відсутністю реформ. Так?
ви правильно кажете, ви абсолютно маєте рацію, але знову ж таки не забуваємо, що ворог надзвичайно сильний і неспівмірні наші людські ресурси з тими, які є за, за поребриком. І, очевидно, це треба думати вже було позавчора про підготовку і нашої піхоти, спеціалістів з інших видів озброєння. На жаль, ми десь тут запізнюємося, продовжуємо запізнюватися, незважаючи на те, що дзвони, дзвони гремлять. Під час Другої світової війни,
Я би запитав, по кому подзвін?
так,
Внутрішньоваловий продукт е- національний країн НАТО і Росії, якщо докупи скласти, ну то це мізерія Росія.
це, це все гарно звучить буквально от з першого, от з першого червня Владивосток уже повністю опиняється,
Тобто китайський.
ну, ну Китай, все, все, що тут, тут говорити?
А чому тільки Владивосток?
Та не, але, ну, це великий порт.
Може бути так, як війна триватиме довго, то перемовини треба буде проводити не з Росією, а з Китаєм.
Я можу з вами, з вами погодитись з цим, але я вертаюся до того, до цих людських ресурсів і економічних, які все-таки в них дуже великі, і шапкозакидательством, що ми дуже легко, ну, дуже часто здобудемо, це, це передчасно.
Ну, про легкість не йдеться. Врахуємо ще провокативність Росії. Не знаю, як ви, але ці останні дитячі дрони, які летіли на Москву, це абсолютна провокація. З одного боку, вони винищують наші міста геноцидно, як сирійське Алеппо.
Згоден.
З іншого боку, якісь дитячі там метелики запускають свої вікна і верещать на цілий світ про те, що їх хтось атакує. Ну, у них є ця традиція, вибухи, підриви, провокатор, їм свого не шкода.
Так.
Треба буде підірвути скільки завгодно.
Але мене бентежить оця сентенція «не на часі». Я собі згадую, ну, з історії, звичайно, як я можу інакше згадати. Під час Другої світової війни, особливо на початку, та й під час так званої Великої Отечественної, Верховний головнокомандувач не дуже тягався з тими, хто винен тій провалі тієї чи іншої операції воєнної. Ну, був трибунал, відповідно, швидкоплинний суд і таке інше. Коли тут намагаються десь відтягнути розбір польотів на якийсь невизначений термін, я боюся, що в такий спосіб залишиться непокараними, залишиться непокараною п'ята колона, яка призвела, завдяки якій е, були окуповані південні області України.
Тобто час воєнного стану найкраще для того, щоб з'ясувати взаємини і розібратися з п'ятою колоною.
Дуже правильно, дуже правильно. Яким чином ми можемо, журналісти, допомогти? Ну,
Ну, ви робите свою справу, ви про це пишете і збурюєте громадську думку. Уже час добіг кінця. Дякую за те, що ви були з нами. Шеф-редактор журналу «Універсум», публіцист Олег Романчук. Дякуємо, що дивилися. На все добре.